Скарби в кишеньках і не лише. У ботанічному саду іскоркам було чим зайнятися, особливо теплої днини. Кожна стежина неначе запрошувала до свого казкового світу. Пишні дерева й кущі, доглянуті клумби, штучні озерця з фонтанчиками, дивовижа. Друзі милувалися природою і принюхувалися до пахощів. Пуму та Міо дуже подобався аромат хвої, дерев з листочками-голочками. Хвоя пахне зимовими святами, мрійливо казав Міо. І трошки подарунками, погоджувався Пум. Іскорки навіть змагалися, хто першим відчує знайомий запах. Вони зупинялися і задирали вгору носики, вишукуючи хвойні крони. Натомість Жуж уважно дивилася на всібіч. Вона вирішила краще дослідити місцину. Під височезною ялиною іскорка знайшла продовгувату шишку. Ой, колюча, наче гігантський кактус, який ми бачили в оранжереї. Бринь теж захотіла роздивитися знахідку і чемно попросила дозволу в подруги. Жуж була не проти. Проте, взявши шишку в долоньки, Бринь засміялася. Це так лоскітно! Шишка приємна, а не колюча, і схоже на веселого їжачка. А от я не боюся лоскоту зовсім. Навіть коли бігаю босоніж по травичці або одягаю шалик на шию, озвався Міо. Це ще треба перевірити. Наприклад, за допомогою найкращого у світі лоскотуна. Пум знайшов пір'їнку і гойдав нею в повітрі. Міо не встиг нічого відповісти, адже друзі почули якесь стукотіння. Усі враз принишкли, намагаючись зрозуміти, звідки лунає такий звук. Він то посилювався, то зникав. Та це ж дятел! Зраділа Жуж. Птах старанно стукотів на сусідньому дереві. Він дзьобав стовбур, вишукуючи поживу. Постукає, перепочине, а потім знову за роботу.
Іскорки спостерігали і дивувалися. Ну і спритність! Я б теж так хотіла, мовила Жуж і підстрибнула. Е, ні, такі швидкості мені не до вподоби. Набагато краще гойдатися в гамаку, зауважив Міо. Він обійняв себе руками і трошки погойдався. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. А може, дятел підказує, що й нам уже час перекусити? Запитав Пум. Заплющмо очі і уявімо, що ще може настукувати нам птах, вигадала Бринь. Іскорка виструнчилася і заплющила очі, вдаючи із себе непохитну гору, точніше, гірку. Пум і Жуж радо приєдналися до подруги. Лише Міо вирішив інакше. Зайві звуки мене відволікають. Для мого думання найкраще тиша. Я поки пороздивляюся химерні тіні дерев. Він побрів недалеко від друзів. За кілька хвилин озвалася Бринь. О, здається, дятел надихнув мене. Змайструймо з наших знахідок пташку. Шишка буде тулубом, пір'ячко крильцями, а дзьобик можна зробити з насінини. Вдома є трохи пластиліну. Жуж теж розплющила очі. Я з Міо можу назбирати гілочок, щоб зробити для пташки гніздечко. Пум досі мріяв. Він облизнувся, проковтнув слинку і вимовив. Мені чогось солоденького захотілося, або тепленького, або просто млинця з чаєм. Звуки теж можуть бути затишними і викликати приємні спогади. Хоча буває і навпаки, пояснила Жуж. Удосталь нагулявшись, іскорки поверталися додому наповненими. Вони несли в кишеньках не лише свої ботанічні скарби, а й нові відчуття, пахощі, звуки, кольори.